Шауляйський центр професійно-технічної освіти співпрацюватиме з Чернівецьким вищим комерційним училищем. Таку угоду підписали на п'ять років. Чернівецькі чиновники вірять, це допоможе професійно-технічній освіті стати на новий рівень.
Це і обмін досвідом, це і вивчення кращих практик організації виробничої практики, співпраці з соціальними партнерами, роботодавцями, працевлаштування і взагалі підняття престижу професійно-технічної освіти. Бо ми відчули, особливо в останні роки, як нам на ринку праці необхідні кваліфіковані робітники.
Литовська республіка вкладає значні інвестиції у великі центри професійної освіти. Учні там тренуються на найсучаснішому обладнанні за новітніми програмами. Пересвідчились на Дніпропетровщині, де вже співпрацюють із Шауляйським центром і за схожим взірцем почали об'єднувати свої училища.
Тому що ці училища, які вже були такі на грані закриття, вони злилися з нами. Но на сьогоднішній день вони существують, то, що ми об'єдналися, і кожен, каждый отдел помогает другому отделу. То есть, если сегодня набор, ви самі знаєте, така ситуація з набором, якщо є якісь проблеми по тому корпусі, значить, другий корпус може надати якусь певну допомогу.
Литовці мають намір розвивати співпрацю з українцями. Приміром, у вересні вийде збірка рецептів литовських та українських педагогів-кухарів.
Na, jeigu trumpai sakant, mes esame atstovai iš šių profesinio rengimo centro, kurioje dirb, mokosi du su puse tūkstančio mokinių, penki šimtai trys darbuotojai.
В нашому центрі навчається понад дві тисячі молодих людей, є п'ятсот три працівники та діє вісім різних програм. Нас цікавить співпраця на міжнародному рівні, зокрема з Україною. Це обмін студентами і педагогами, щоб розвивати їхні можливості.
Be prekybos srities turime didelį sektorinį statybos.
Чернівецьке вище комерційне училище готує кухарів, офіціантів та барменів, продавців і фахівців у сфері харчових технологій. До Литовської республіки учні та педагоги вирушать здобувати новий досвід вже у наступному навчальному році. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.